Він мріяв про мир і вірив у перемогу. Наш земляк, молодший сержант Віталій Костенко, загинув на війні. Він служив водієм автомобільного взводу роти логістики 114-ї окремої бригади тероборони. Віддав своє життя за Україну 17 вересня 2024 року в районі Петропавлівки Куп'янського району. Попрощалися із 39-річним захисником у Центральному соборі, а поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У воїна залишилась дружина, син, батьки та сестра. Дякуємо Віталію за мужність, відданість і за героїзм. Світла йому пам'ять.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Віталія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У Білоцерківському ізоляторі тимчасового утримання виявили численні порушення. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук омбудсмана України. Відтак, під час моніторингового візиту фахівці перевірили умови перебування 9 осіб. Випадків незаконного тримання не виявили, скарг на катування чи жорстоке поводження також не зафіксували. Натомість у приміщеннях є низка недоліків, які потребують усунення. А саме у кімнатах для побачень відсутні ізольовані кабіни з переговорними пристроями, не створені умови для осіб з інвалідністю, відео зберігаються лише 7 діб замість 90. До того ж, у душових кабінах немає шторок, що порушує право на приватність, а у прогулянкових двориках не встановлені камери спостереження. У двох лікарнях проведуть ремонти. Тендери оприлюднили на сайті «Прозоро». Зокрема, йдеться про міську лікарню номер 2. Там за 3,6 мільйони гривень хочуть демонтувати та замінити лікарняний ліфт, зняти двері, пофарбувати стіни тощо. До 16 травня триває подання тендерних пропозицій, а виконати роботи підрядник має до кінця літа. Також за майже 1 мільйон 215 тисяч гривень хочуть відремонтувати приміщення Центральної районної лікарні, яка відноситься до Маловільшанської сільської ради. А саме необхідно демонтувати дверні коробки, розібрати покриття підлог, улаштувати тепло та звукоізоляцію та встановити умивальники тощо. Подати пропозицію можна до 13 травня, а виконати роботи до кінця року.
Наш телеканал продовжує слідкувати за кримінальною справою щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП по вулиці Театральна, 5. Нагадаю, по цій справі проходять два фігуранти – Геннадій Дикий та Павло Ходаківський. Якщо по міському голові провадження призупинене, поки він служить в ЗСУ, то днями у Вищому антикорупційному суді відбулося засідання по справі Ходаківського. На ньому в закритому режимі допитували свідків. За нашою інформацією, свідчення давали екс-депутат міської ради Ігор Гейло, екс-заступник міського голови Валерій Гнатюк, екс-депутат Київської облради Максим Запаскін та інші. Суд з'ясовував обставини прийняття рішення, чи проводилась рецензія тощо. Важливо зазначити, що у справі змінився прокурор. Наступне засідання у ВАКС назначили на 12 травня. Від шинного заводу до фронту. Його шлях був прямим і без оминання. Дмитро Сухомлин із позивним «Сухий» отримав повістку у 2024 році і не шукав причин лишитися, просто встав і пішов. А нині його донька каже, тато і досі з нею, тільки тепер на небі. Історію відважного білоцерківця розповість Ярослав Гопаца.
Ну, це пам'ятаю, я прийшла така, що я ще ходила в 11 клас, стидаюся. Ну, ми так посиділи на лавочці, порозмовляли. І таке була наша перша зустріч.
Юлія згадує момент знайомства зі своїм чоловіком Дмитром Сухомлином. Це сталося на одній з алей Білої Церкви, і тоді він запам'ятався їй сором'язливим, усміхненим і добрим. Саме таким, каже вона, він залишався і протягом усього життя. Також 32-річний Дмитро був трудолюбивим і відповідальним. Ще під час навчання в коледжі почав працювати на шинному заводі, а згодом і на інших гумових виробництвах. Це була важка і шкідлива робота, але вона йому подобалась. Втім, у липні 2024 року Дмитру довелося змінити робочу форму на піксельну, бо йому прийшла повістка. Він пройшов комісію і невдовзі відправився на навчання.
Ну, спочатку він як їздив як на снайпер на завдання, то вони там їздили на день, на два, на сутки в них були. Ну, потім, що він, особо ж нічого він не розповідав, зрозуміло. Ну, що все хорошо, все хорошо, але ж розуміли, що нічого хорошого немає. Ну, потім він вже був, його навчили, вже він їздив, як не хватало в них дронщиків. Вже він пройшов навчання, ну, там в них між собою так він ніде не їздив, на дронщика. Вже він їздив як дронщик і вже говорив, що Якби вже осінь, да, листки опадають, що вже їм важко бути непомітними.
Україну Дмитро захищав у лавах 100-ї бригади на Донецькому напрямку. Для нього це був справжній виклик, адже він ніколи не служив і не мав жодного стосунку до війська. Найскладніше, згадує Юлія, йому давалася не бойова підготовка, а розлука з родиною, бо на такий тривалий період вони ніколи не були нарізно. Та попри все Дмитро тримався. Казав: «Я тут, щоб ви були в безпеці». У жовтні 2024 року під час вибуху міни Дмитро зазнав контузії, але продовжував службу. А вже 2 листопада ворог обстріляв їхні позиції у Торецьку із реактивних систем залпового вогню. Ракети влучили туди, де перебував Дмитро, і його серце зупинилося.
Це був якби такий ритуал, він кожен ранок вставав перед тим, як їхати, він писав повідомлення, там «доброго ранку», це кожного дня так було. І навіть в той день, в обіди, він мені ще, я так розумію, за декілька годин до того, як загинув, він прислав фото останнє. І вже, ну і ще там повідомлення, і вже потім, коли вже я писала, то вже він не відповідав. Ну, звісно, про погане не думалося взагалі, нічого не хотілося думати. Але так як вже я знала, що він має 8 годин вечора з'являтися, ну, на зв'язі, вже вони повертаються, вже він має написати, що я вже приїхав. Так ніхто й не написав.
Офіційне сповіщення про загибель Юлія отримала 4 листопада. Довго не могла в це повірити, аж допоки не побачила тіло чоловіка. А вже 8 листопада Дмитра Сухомлина провели в останню дорогу. Нині воїн спочиває на Алеї слави Сухоярського кладовища.
Це мій друг з дитинства. Він з того села, де і я. Ми разом в дитинстві гуляли. Дуже сильно запам'яталось, як ми ходили в поле по горох великою дуже компанією дітей. Був дуже він такий сором'язливий. Ніколи не пам'ятаю, щоб він щось погане комусь сказав. Ну, добра, хороша дуже людина. Він в пам'яті всіх залишиться як найкраще.
Як розповідає Юлія, в їхній історії з Дмитром особливе місце займає липень. Саме цей місяць об'єднав ключові події життя. 22 липня 2017-го вони побралися, за рік 14 липня з'явилася на світ донечка, а у 2024-му його мобілізували. Але також був ще один знак, який лише згодом жінка сприйняла як тривожний.
Він як їхав вже в навчальний центр, він купив Софії кулончик, сердечко із прапором України. І десь, мабуть, за тиждень Софія мені каже: мамо, подивися, мене відпав вниз. Виходить, небо залишилось, а земля відпала. Ну, при тому, що воно так зроблено, що воно не могло ніяк випасти. Ну, яку нічого.
Значить, та й випало, нічого страшного. А оказалося, що вже такий був передвісник.
Дмитро мріяв після повернення з фронту більше часу проводити з родиною та подорожувати. Особливо теплою була його любов до шестирічної донечки Софії. І дуже боляче усвідомлювати, що він так і не зміг повести її до школи та більше ніколи не побачить, як вона зростає. Але Софія приходить на його могилу, розмовляє з ним і вірить, що саме тато робить для неї погоду, бо він поруч, навіть якщо його не видно. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Якщо ви пропустили випуск головних новин, то нагадаю, подивитись його ви завжди можете на нашому YouTube-каналі. Достатньо написати в пошуку «Еспресо БЦ». Тисніть дзвіночок, щоб стежити за нами. Та не лінуйтесь поставити відео вподобайку, бо від вашої активності залежить просування нашого каналу. А отже, більше наших земляків зможе дізнаватися правду. Дружба України та В'єтнаму у краєзнавчому музеї презентували тематичну виставку «Українці у локальних війнах», яку організували спільно з громадською організацією ветеранів війни. Як розповів її очільник Володимир Попович, вона приурочена до 50-ї річниці закінчення конфлікту у В'єтнамі. Нині всеукраїнська організація налічує понад 250 колишніх військових, які брали участь у цих бойових діях. Вони переважно проходили службу там у лавах ППО, а також були льотчики, моряки та ті, хто доставляв техніку з України в Азію. Загалом експозиція налічує понад півсотні фотографій з різних країн – Єгипту, Афганістану, Ефіопії, Сомалі тощо. Також представлена різноманітна література, військове спорядження, макети церкви, листівки та особисті речі військових. Крім того, школярі поспілкувались з полковником запасу в'єтнамської армії Нгуєн Ван Лоаном.
Ми, українці, миротворча нація, але так прийшлося, що і в царській Росії, і в Радянській імперії ми брали участь в бойових діях на території інших країн. І одна з таких надзвичайно великих війн була війна у В'єтнамі, яка тривала майже 30 років з переривами. І 30 квітня цього року виповнюється 50 років закінчення цієї кривавої війни у В'єтнамі. І 50 років по З'єднанню Північного і Південного В'єтнаму. На сьогоднішній день надзвичайно тісна співпраця в нас із посольством В'єтнама в Україні. І на фотографіях відображено так, що багато наших делегацій, 12 делегацій, всього із 18 областей, відвідали у 2012-2015 році В'єтнам по запрошенню Міністерства оборони В'єтнаму.
Залишайтесь свідомими, сильними та нескореними. З вами була вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Наразі ми прощаємось з вами, щоб завтра знову зустрітись у цій студії в цей же час. Мирного всім вечора і слава Україні!